Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять четвертий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по четверте лютого дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно триста вісімдесят вісім тисяч сімсот п'ятдесят особин за добу, вісімсот десять і поранено один мільйон сто шістдесят шість тисяч двісті п'ятдесят песиголовців за добу, дві тисячі чотириста тридцять танків, шість тисяч триста сорок три одиниці за добу, дві бойових броньованих машин одинадцять тисяч вісімсот вісімнадцять одиниць за добу, тринадцять артилерійських систем дев'ять тисяч триста тридцять одна одиниця за добу, тридцять одна реактивних систем залпового вогню дев'ятсот сімдесят дев'ять одиниць, засобів протиповітряної оборони шістсот шістдесят три одиниці, літаків триста тридцять дві одиниці, гелікоптерів триста двадцять чотири одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня сім тисяч сто сімдесят три одиниці за добу, дванадцять, крилатих ракет одна тисяча вісімсот сорок вісім одиниць за добу, одна, кораблів катерів двадцять чотири одиниці, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн дванадцять тисяч триста дев'яносто три одиниці за добу, сорок одна, спеціальної техніки одна тисяча чотириста сімдесят дев'ять одиниць за добу, шість. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!